Ще кілька років тому в Україні хлопець із сережкою в вусі викликав здивування. Це був протест проти суспільства. Зараз цим вже нікого не здивуєш. Настав час серйозніших модифікувань. Історія пірсингу налічує не одне тисячоліття. Сьогодні він вже не є якоюсь статевою, віковою або кастовою відмінною рисою. Проколюють вуха, губи, язик, щоки та будь-яку іншу частину тіла. Про це детальніше ми поговоримо з Сергієм Чумальчуком, бодимодифікатором. Доброго дня, Сергій.
Привіт.
Що саме входить до поняття бодимодифікації?
Ну, до бодмоду відносять класичний та екстремальний пірсинг, татуювання, шрамування, імплантацію, підвішування, ну і ще багато цікавого.
Хто звертається до вас за такими послугами?
Ну, найчастіше це молодь, підлітки, хоча зрідка звертаються і старші люди.
Розкажіть детальніше про те, з чого все починалося саме у вас. Як ваше захоплення переросло у професію?
Ну, починав я не з салону, а з домашніх умов. Намагався якось наблизити до стандартів, тобто використовував максимально одноразові витратні матеріали, користувався стерилізаторами, іншими дезінфікуючими засобами, які присутні в класичних салонах.
До чого повинна бути готова людина, йдучи на такі зміни?
Ну, погоджуючись на пірсинг, людина повинна усвідомлювати, що так чи інакше це є ризик для життя, для здоров'я. Відповідно, щоб його трохи зменшити, рекомендується звертатись до людей кваліфікованих, які володіють необхідними навиками, знаннями, котрі можуть надати необхідну консультацію щодо вибору прикраси, можуть порадити систему догляду, яка буде підходити саме вам.
Більшість майстрів перед тим, як почати прикрашати інших, пробують дещо на собі. Це так само стосується і вас, Сергій?
Ну так, як бачите, є кілька проколів. Тобто почалося це все з банального проколу губи, далі були пробиті мочки, розтягнуті тунелі. Після того, коли вже почав більше цікавитись, зробив перше татуювання, за ним наступні, потім шрамування. Далі хотілося ще екстремальнішого. Роздвоїли язик, наростили ікла, було кілька спроб установки мікродермалів.
Ви сказали, зараз роздвоїли собі язик.
Так.
Чи не могли б ви нам це зараз продемонструвати?
Можна.
Неймовірне видовище. Це було боляче?
Так, досить неприємно.
Іноді люди з такою цікавою зовнішністю викликають в оточуючих агресію. Чи присутні у вашому житті непорозуміння зі сторони інших людей?
Так, перш за все, це непорозуміння з родичами. Батьки не відразу звиклися з таким новим обліком, але, в принципі, з часом вони зрозуміли, що це робота і це є, ну, в принципі, необхідно. Гірша ситуація з менш знайомими людьми. Прохожі на вулиці вказують пальцями, дуже часто чути в свою адресу ненормативну лексику. Щастило не натрапляти на якісь відкриті конфлікти.
Вам подобається викликати увагу?
Я більше дотримуюсь думки, що модифікації, ну, особисто на мені, більше зроблені для себе. Тобто, перш за все, відчути щось нове, пізнати себе, можливості свого організму, тобто якось, ну, на кшталт випробування для себе.
І на завершення, чи не могли би ви зараз зняти вашу футболку?
<laughs> Можна.
Вау!